З святом всіх Трійці, з благодаттю Божою, бо тільки благодаттю і любов'ю Божою ми отримали цей дар Святого Духа, який зійшов в день П'ятидесятниці. А що таке Трійця? От взагалі? З чим це свято асоціюється? Ну, наприклад, от у нас. З чим асоціюється це свято? Ну, хто-небудь.
Зелені свята в українців.
Які?
Зелені.
Зелені свята в Україні. Так, асоціація Трійці. У кого ще є якісь варіанти Трійці? Ну, може, хтось ще голос скаже? Світлана, з ким, з чим у вас асоціюється свято Трійці?
Я все скажу.
Да? А ви скажете, добре, те слово є. Тіна, може, ти скажеш, з чим свято Трійці? Святим Духом, да? У вас, Микола?
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина. Амінь. Окей, добре. <clears throat> Дивіться, просто свято Трійця, воно у кожних людей по-різному асоціація є. Ну, наприклад, приведу такий приклад. Різдво. У багатьох людей, у дуже багатьох, у більшості Різдво асоціюється з чим? Нарізочка, заливне олів'є. Ну, десь так, це Різдво. Це Різдво, так асоціюється. З чим Песах? Пасха. З чим асоціюється? Курінні крашенки, да? І пасхальні кексики. Тобто є такі асоціації. З чим асоціюється Трійця в багатьох людей? <clears throat> Це купити, придбати такі зелені листя великі, да, і десь там щось прикрасить, десь щось, да, зелене свято в Україні. Це Трійця. Але давайте звернемо увагу на сам принцип біблійний, який нам Бог дав через своє слово. Можна, да? Да? Наприклад, в Ізраїлі це Шавуот, це свято Шавуот. І святкується воно після Песаха через сім сідьмиць, тобто через сорок дев'ять днів, днів на п'ятдесятий. Тому це праздник і це свято і називається свято П'ятидесятниці. А Трійця називається чому? Тому що Бог явив себе Ізраїлю, явив. Сина свого явив, явив. І Святого Духа, тобто три. Тому в християнському світі це свято і називається Трійця. І багато людей навіть не розуміють, в чому принцип свята.